Вітаю! Сьогодні <laughs> незвичне відео для мого каналу. Я вирішила зробити розклад на об'єкт, який зараз перебуває в сонячній системі, але до сонячної системи якби не відноситься. Тобто це об'єкт поза меж сонячної системи, який зараз летить через неї, через сонячну нашу систему. І десь, я так розумію, через кілька місяців буде з неї вилітати. Цей об'єкт називається три i atlas, і я тільки нещодавно <laughs> дізналася про нього, тобто на Заході інтернет вже гудить доволі давно, і є навіть один гарвардський вчений, який вважає, що цей об'єкт може мати неземне походження, але його ідеї мало підтримуються науковою спільнотою. Але мені стало цікаво зробити розклад на цю штуку, і в результаті я зробила два розклади. Спочатку я зробила оцей, але я думаю, ми його в другу чергу розглянемо. А вчора, позавчора я зробила оцей, а вчора я зробила оцей розклад. Чому почну з цього? Тому що, ну, по-перше, колода, мені здається, ця більше підходить для питання, тому що це квантове таро, воно присвячене певним явищам в квантовій фізиці, а також астрономії, не астрології, а саме астрономії. І тому я вирішила, що найкращої колоди для, для такого розкладу, мабуть, не існує. Отже, спочатку цей розклад, тому що це позиційний розклад. Ну, це теж, в принципі, але він більш загального характеру. Отже, перше питання, що взагалі цей об'єкт собою являє по суті? І мені випала карта, яка є додатковою в цій колоді, це карта Всесвіту. Вона може натякати на те, про що я чула в кількох роликах про цей об'єкт, про те, що вважають, що цей об'єкт може належати до певних частин чумацького шляху, які набагато старші за сонячну систему. Ну і тут в описі цієї карти я брала до уваги опис арканів, тому що, ну, ви розумієте, вони можуть мати пряме відношення до того, про що я питаю. Тому, оскільки наш Всесвіт п'ятнадцять мільярдів років має, то, можливо, цей об'єкт також набагато старший, ніж ми або наша сонячна система. Але, звичайно, це дуже загальна відповідь на, на це питання. Ну, окей. Е, наступне питання. Ким або чим цей об'єкт був створений? І далі в мене випадає карта Паж Пентаклів. І це у нас е, е, сузір'я Волопаса, в якому є е, найяскравіша зірка Арктур. Можливо, це може вказувати на м- місце, звідки цей об'єкт летить. Я, я не знаю, приблизно траєкторію, звідки він летить, можуть обчислити астрономи, але це дуже приблизно, тобто точно ніхто сказати не може, звідки воно летить. Ем, ну, добре.
Це вейтівська, до речі, колода, тому всі значення ми все одно проводимо паралель з Вейтом. Що мене дивує в цьому аркані, це те, що в цьому, цій відповіді на питання, це те, що це карта двору, і, в принципі, я схильна на, на подібні питання карти двору сприймати як сутності або представників якихось цивілізацій. Тобто, якби це були якісь старші аркани або навіть числові, ну, певні, я б їх могла трактувати як, ну, певний об'єкт, просто, не знаю, ну, як, не знаєте, продукт Всесвіту. Але коли випадає фігурна карта, ну, якось <laughs> у мене закрадається думка, що, можливо, це, ну, об'єкт, на який повпливав хтось. Можливо, він і природного походження, судячи з пентаклів. Але, можливо, це дійсно чиїхось рук справа. Третя карта, з якою метою цей об'єкт з'явився в сонячній системі. І тут у нас туз мечів. А, ну і туз мечів він, хоч в Африці туз мечів, мета за тузом мечів, за його тривалістю, це щось короткострокове. Можливо, це, оскільки це стихія повітря і все, що літає, проходить за мечами, можливо, це просто пролетіти крізь сонячну систему на своєму шляху. Але все ж таки, я думаю, це міг би бути і туз жезлів також, якщо просто пролетіти. А, можливо, це все ж таки щось дізнатись. Ем, хоча, знову ж таки, карта короткотривалої дії, тому, можливо, якісь певні конкретні знання отримати, не знаю, про сонячну систему. Наступне питання. Вірогідність взаємодії з Землею. Тут у мене випадає шістка жезлів. В описі аркану шістка жезлів тут описується зірка, утворення зірки, тобто з хмар пилу і газу за допомогою ядерного синтезу утворюються зірки. І от таким чином вони привертають якби до себе увагу. І тут, якщо проводити також ще паралель з зображенням на колоді Уейта Сміт, мені здається, що взаємодія, ну така, як би сказати, не пряма, тобто, коли оцей вершник на коні на шісті жезлів йде крізь натовп, він особливо з натовпом не взаємодіє. Тобто тут натовп більше бажає ем, торкнутися людини, там, наприклад, або мати стосунок якийсь до людини, яка на даний момент привертає загальну увагу. Тобто ми в якості натовпу, цей об'єкт в якості вершника, і от ми, земляни, на нього дивимося, <laughs> що він буде робити, а він собі так їде, пролітає повз, зі своєю, зі своїм порядком денним і на нас особливо не звертає уваги. Тобто, ну, тут взаємодія, шістка жезлів, вона ж про показовість також. Все, що на показ. Тому, ну, от, взаємодія така, що ми на нього дивимось, ми його бачимо, він привертає нашу увагу, створює інформаційний контент. Ну, от поки що така взаємодія. Наступне. Вірогідність взаємодії з іншими планетами Сонячної системи. І тут у мене випадає королева Пентаклів, ще одна карта двору. І фокус в тому, що <laughs> в цій колоді королева Пентаклів – це Земля. Планета Земля. Матінка наша. Ну, от саме материнський її аспект. Тому, хоча я про інші планети і питала, випадає Земля. А, тому, не знаю, з одного боку це може бути вказівкою на те, що не інші планети є метою цього, цікавості цього об'єкту, але якщо, наприклад, відкинути той факт, що цей аркан тут означає Землю, то що робить королева Пентаклів? Вона зберігає, вона розпліднює, залишає потомство. Ну, то, можливо, не знаю. Тут такий, якась взаємодія можлива за цим арканом, але щось на кшталт, не, <laughs> не знаю, зібрати якісь зразки або залишити щось своє і подивитися, що з ним станеться, не знаю, щось, щось подібне. Хоча нібито за прогнозами астрологів, астрологів, ем, астрономів, цей об'єкт не має взаємодіяти ні з якими планетами там, або з супутниками планет на своєму шляху. Він доволі близько пролітатиме від кількох планет, там, від Марса, по-моєму, від Венери. Ну, але як близько? Близько в, в рамках космосу, але все одно доволі далеко. Тобто він не, не вплине, не має вплинути на ніякі планети згідно з прогнозами. Ну, добре, подивимось. Е, вірогідність небезпеки для Землі – сімка мечів. Це теж цікава карта. Тут е, сімка мечів про радіоактивність, тобто цей процес, який він, по суті, невидимий, і на початку ми його не відчуваємо, але він дуже небезпечний. Тому тут небезпека, певна, може бути, але вона поки що не очевидна, наприклад, і ми можемо її відчути пізніше. Наступне питання. Вірогідність небезпеки для інших планет Сонячної системи. Тут у мене випадає п'ятірка жезлів. Ну, п'ятірка жезлів, вона якби натякає на те, що якась взаємодія буде, і вона, можливо, буде не дуже дружнього характеру. І тут взагалі в описі карти, тут про те, що йде зіткнення матерії і антиматерії. І при цьому відбувається те, що називається анігіляція часток. Анігіляція – це як знищення. Тобто знищуються частки матерії і антиматерії для того, щоб потім з них там щось нове утворюється зазвичай з цих часток. Ем, тому, не знаю, можливо, це про зіткнення з якимось об'єктом в сонячній системі, але, знову ж таки, за прогнозами, це, цього не має бути, не має статися, тому не знаю. <laughs> І останнє питання, чи Що, ну, якби означає проліт цього об'єкту, чи є це знаком якимось для нас, землян? І у мене випадає п'ятірка мечів. П'ятірка мечів тут про, ем, означає білого карлика. Ну, от, наприклад, наше сонце, коли воно буде вмирати, воно буде перетворюватися на білого карлика. Ем, це така, ну, як зірка, яка схожа більше вже на планету, і вона буде втрачати там свою оболонку, зірка, і потім те, що залишиться від оболонки, воно якби схлопується і утворюється така маленька невеличка планета. І, звичайно, тут про те, що йде негативне порівняння того, чим ця зірка була, ну, от, наприклад, наше сонце, яким воно є зараз, і яким воно буде, коли воно вмре. Тобто воно буде такою, таким звичайним шматком матерії, який не світиться особливо і, ну, якби не, не продукує ніяку енергію. Тому тут про негативне порівняння. Ну, загалом, п'ятірка мечів, якщо задавати питання на так чи ні, вона означає ні, але я в цьому питанні очікувала, що якщо буде карта якась, яка, наприклад, про стабільність або незмінність стану, то, то це не означає, що це там якийсь знак. А якщо, наприклад, навпаки, карта, яка несе в собі якийсь рух, як, якусь взаємодію, то значить це якийсь знак. Ну, от п'ятірка мечів – це карта великої неприємної взаємодії. Ну і з урахуванням того ж двадцятого року людство, в принципі, ввійшло в таку мертву петлю, можна сказати, згідно з думкою багатьох астрологів, то, ну, це просто, можливо, знак того, що е, ця мертва петля найближчим часом не закінчиться. Я так е, думаю. Тому що я пам'ятаю в дев'ятнадцятому-двадцятому роках, коли я була дуже активною на Фейсбуці, і коли тільки починалась пандемія, і люди, які розбираються в астрології, вони писали, що пандемія – це тільки початок. І я тоді так наївно думала, ну, нафіга це нагнітать, який початок, що може бути гірше. Але зараз, <laughs> коли я дивлюсь на світову повістку, я розумію, що гірше може бути. І я навіть можу, маю вже певні ідеї, ідеї, як це може бути гірше. Тобто тут уже, знаєте, я прям можу обирати варіанти, де може бути гірше, на відміну від того, як це було у двадцятому році. Добре, з цим я закінчила розкладом. І тепер я вам хочу показати інший розклад. Це розклад на стихії. Трошки я його посуну. Ага. Це вже інша колода таро індивідуації, і взагалі-то ця колода більше підходить для роботи над собою, тому що тут старші аркани – це, по суті, процес, процес індивідуації за Юнгом, і, ну, розбитий, розбиті старші аркани на ці процеси, які описував Юнг. А, але не знаю, чому я взяла цю колоду, можливо, через те, що я її взяла першу, тому потім мені захотілося квантове таро.
Взяти. Але тут є певні цікаві моменти. Отже, спочатку розкажу про цей розклад. Тобто в цьому розкладі основні це оці п'ять карт. Це так я собі його розкладаю, це моя схема, можливо, хтось розкладає по-іншому, я бачила інші схеми цього розкладу. Дух, повітря, земля, вогонь, вода. Це основні карти цього розкладу. Оці кутові, вони просто додаткові, тобто їх можна трактувати, наприклад, у прив'язці до, ну, оцю карту можна трактувати в прив'язці до стихії землі, повітря, а також до стихії вогню. Так і цю карту можна трактувати в прив'язці до стихії вогню, а також землі. І що мене тут вперше одразу здивувало, це, ну, по-перше, цей ряд. Тут самі, самі жіночі енергії, королева пентаклів на стихію вогню, королева мечів на стихію духу, ну, тобто це дух, це якби основна думка, основна ідея, основна ем, енергія цього розкладу. І жриця. Тобто весь ряд такі жіночі енергії і прям, ну, якісь такі енергії якихось особистостей. Плюс у нас ще є одна карта двору, у нас вже є дві карти двору, і у нас ще є король пентаклів. Пам'ятаєте, на питання, е, хто або що створило цей об'єкт, у нас е, на таро квантовому випав паж пентаклів. Так от, на стихію землі, а це, ну, може бути саме походження або тіло, так би мовити, цього об'єкту, тому що це про тіло, там про е, ресурс цього е, об'єкту також. Тут у нас король пентаклів. Тобто, по суті, вам, мабуть, не видно, я покажу. Це король пентаклів. Тобто, е, теж карта двору і та ж масть. І, ну, знов у мене таке враження, що це ніби ем, хтось приклався до цього об'єкту. Поряд у нас е, карта Всесвіту і карта закоханих е, біля короля пентаклів, що може теж говорити про те, що, можливо, ем, цей об'єкт, ну, я завжди оцю центральну карту, оці центральні, я їх трактую як основні, а оці кутові як додаткові. Тобто це об'єкт, який має своє походження дійсно, можливо, ну, природнє, так би мовити, дійсно порода, яка, не знаю, є частиною якогось об'єкту у Всесвіті, але, можливо, цей об'єкт мав вплив від когось або від чогось. Тому що за закоханими і за королем пентаклів, ну, нібито це якась, можливо, спільнота, не знаю, можливо, я притягую за вуха. Мені цікаво вам розказати ці розклади, щоб почути вашу думку. <laughs> Далі. Тут цікава королева мечів в цій колоді, тому що ця королева, от як ви бачите, вона Має отаку, такі зображення дерев всередині. Це про дуже багатий, прихований внутрішній світ. Ну, сам факт, що це королева мечів, це вже якби саме, саме собою, те, що це карта двору, говорить, натякає на те, що це якби створений кимось об'єкт, який, можливо, не є тим, чим він виглядає. Отже, скоріш за все, цей об'єкт не є тим, чим він виглядає, згідно з королевою мечів. Далі, на масть, вибачте, на стихію вогню у нас випадає королева пентаклів. А пам'ятаєте, у нас тут королева пентаклів випадала на питання, зараз я відкрию свої нотатки, щоб точно його вам сказати, вірогідність взаємодії з іншими планетами Сонячної системи. А тут у нас масть, вибачте, знову масть, стихія вогню. А що таке вогонь? Це діяльність. Це те, що ти робиш, чого ти хочеш, твої бажання і плани. Тобто тут перекликаються оці дві карти, тобто це якби що цей об'єкт планує робити, або що він роби, ну, робитиме, або зараз робить. Ну, за королевою пентаклів взаємодія не дуже активна. Тобто вона більше про, про те, щоб перевірити, що все в порядку. Ну, щось, щось на кшталт цього і, можливо, не знаю, обмін зразками, якщо можна так сказати. Можливо, я помиляюсь. Тому мені цікава ваша думка також. Взагалі важко такий <laughs> розклад трактувати, якщо чесно. І далі у нас стихія повітря. На стихію повітря, тобто це думки, плани, е, спілкування, ну, зазвичай. Е, ну, думки, плани. У нас вісімка мечів. Тут вісімка мечів, по суті, дуже м- е- з вейтівським значенням, тобто коли ти у тюрмі власних думок. Поряд з вісімкою мечів у нас десятка мечів з померлою пташкою, над якою сумує ця людина, а також карта суду. Ну, суд тут про процес індивідуації і про те, що у нас тут і тіньова особистість, і ем, его, вони якби прийняті людиною, і людина їх усвідомлює. Але не будемо виключати також звичайного вейтівського значення, тому що це вейтівська колода. Отже, вісімка мечів, вона про певні обмеження, але це все-таки мечова масть, тобто вона теж може говорити про те, що є на меті щось обмежено в якихось рамках, щось дізнатися. За десяткою мечів, можливо, є певна одна мета, за якою, ну, яку цей проліт на сонячною системою закриє, і, можливо, цей об'єкт більше ніколи тут не з'явиться. От він так яскраво з'явився, по суду він став об'єктом новин у нас також, привернув багато уваги до себе, але Ну, в нього свої, своя мета, і ця мета дуже обмежена. Також це перекликається з тузом мечів як ем, мета, вибачте, я вже забула, що він тут означає. Туз мечів. Жезлів, шість жезлів. Ага, з якою метою з'явився в сонячній системі. Теж у нас тут туз мечів. Тобто коротк, короткий проліт, як я казала, або якась, можливо, конкретна одна мета, з якою цей об'єкт пролітає, і одне питання, яке він хоче закрити. Тут вісімка мечів, але вісімка про обмеження, але знов-таки, ну, щось дуже-дуже-дуже-дуже схоже. На стихію води тут випадає жриця. Ну, я, чесно кажучи, не знаю, як на це питання трактувати стихію води, тому що вода зазвичай про емоції та якісь здібності, або взагалі щось приховане. Ем, тому що вода – це те, що на поверхні, і, ну, якби в глибинах це може бути щось зовсім інше. Ну і тут карта жриці, яка говорить взагалі про те, що, <laughs> типу, це не вашого, це не, не вашого ума діло. Тобто не лізьте туди, це взагалі вас не стосується ніяким чином. І знову тут у нас карта Всесвіту знизу, згори в нас суд. Тобто, ну, якийсь невідомий об'єкт, який з'явився на наші очі з космосу, але, ну, от все, що вам треба знати, це от, це все, і не лізьте далі. І королева мечів ніби підтверджує, що так, можливо, це не те, що ви думаєте, але, ну, не вашого це розуму діло. І ще цікаво те, що коли я, зазвичай я не дивлюсь дно колоди, і от в цьому розкладі я його не подивилась, але я подивилась його от в цьому розкладі, і тут у нас шістка жезлів була. Ну, що таке дно колоди? Це загальний тон, можливо, всього розкладу. Шістка жезлів тут теж, як і Вейтівська, от у нас випадала вона. Тут вона випадала на питання вірогідність взаємодії з Землею. А тут у нас шістка жезлів дно колоди. Про що ця карта тут? Мені здається, вона про те, що це медійний такий привід привернути дуже багато уваги до цього процесу, і поки буде летіти цей об'єкт сонячною системою, у нас всі обсерваторії зараз на планеті практично спрямовані на цей об'єкт, і всі відслідковують його рух. Тобто ми оцей натовп, який дивиться за цим яскравим вершником таємничим. Ну, ось такі в мене розклади. Цікаво, чи ви робили свої розклади. Можливо, або у вас свої якісь думки стосовно цього розкладу, що ви про це думаєте, було б дуже цікаво. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей.